Директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал провів брифінг, на якому розповів про основні послуги, що надає «Укрпошта». Серед них виплата пенсії. «Укрпошта» забезпечує своєчасну доставку пенсій до домівок пенсіонерів, особливо в сільській місцевості та віддалених районах. Грошова допомога внутрішньо переміщеним особам. Громадяни, які мають статус ВПО, можуть отримати грошову допомогу через відділення «Укрпошти», що спрощує процес отримання необхідних коштів. Зимова єПідтримка. Ця програма спрямована на підтримку найбільш вразливих верств населення під час зимового періоду. Через Укрпошту громадяни можуть отримати інформацію та доступ до цієї допомоги. Національний кешбек – програма, яка дозволяє отримати часткове повернення коштів за певні покупки або послуги. Укрпошта виступає партнером у реалізації цієї ініціативи, надаючи клієнтам можливість скористатися перевагами кешбеку.
А як бути тим пенсіонерам, які отримують пенсії не в Укрпошті, але в яких немає Дії? Тобто як вони можуть отримати зимову підтримку? Так, на кінець уряд вніс зміни в постанову 952, якою передбачається дана підтримка, і відтепер будь-який пенсіонер старше 80, старше 60 років, якого немає Дії, але який не отримує пенсії в Укрпошті, також може прийти на відділення, написати заяву і отримати послуги, товари в Укрпошті на рахунок даної підтримки, даної зимової єПідтримки. У нас на даний момент, тут зараз під рукою немає цифри, але близько більше 50 відділень оснащені генераторами. Тобто, так, найбільші відділення і точки базування. Тобто у нас є стаціонарні відділення, ну, наприклад, центральне відділення, 11, і є точки базування, з яких виїжджають пересувні відділення, які обслуговують всі сільські населені пункти, дрібні населені пункти. То у нас 11 точок базування, всі вони забезпечені і генераторами, і старлінками, а також, чесно, щоб не збрехати, більше 50 відділень, десь 52 чи 55, здається, ну, і можуть дізнатися повну точну цифру і сказати, які забезпечені також генераторами і старлінками. Це вибрані, по-перше, найбільші відділення, які, ну, до яких найбільше ходять клієнти і все. По інших відділеннях, в яких немає генераторів, там вони забезпечені лампочками з акумуляторами, павербанками, світловідбиваючими стрічками.
Також Павло Шестопал наголосив на важливості цих послуг для забезпечення соціальної підтримки населення та підкреслив готовність Укрпошти сприяти їх ефективній реалізації.